десятого серпня Житомирське Полісся-два на виїзді зіграло матч проти Ф К Вільхівці у рамках третього туру другої ліги. Вовки відкрили рахунок на п'ятнадцятій хвилині. Вільхівці відповіли вже у другому таймі. На п'ятдесятій хвилині Андрій Петрик відновив паритет. Уже за чотири хвилини Полісся-два здобуло перевагу. Євген Микитюк поцілив у ворота суперників. Напружена боротьба тривала, і уже на шістдесят другій хвилині вільхівці знову зрівняли рахунок. Відзначився Ілля Цуркан. Наприкінці другого тайму Максим Грищенко знову вивів Полісся-два вперед. Однак у компенсований час гравці Закарпатського футбольного клубу таки зрівняли рахунок. Гра закінчилася нічиєю. Наразі Полісся-два займає четверту сходинку у турнірній таблиці другої ліги. Наступний матч житомиряни зіграють шістнадцятого серпня проти Вінницької Ниви.